Андрій Ковальов. Як я проповідував Царство Небесне. Щороку на провідну неділю я з бабою і дідом на чорних «Жигулях» Тройці їхали в бабине рідне село Крапивну. Ми так це вимовляли, хоча офіційно Кропивне, що на Чернігівщині. Їхали на могилки. Якось ми приїхали, традиційно розквартирувалися в хаті баби Насті. Я ще мале і сопливе пішло гулять по селу. Вийшов за хвіртку і йду собі, махаю палкою, як кавалеріст, і збиваю траву. Тут із сусіднього двору до мене, спираючись одразу на дві ковіньки, суне старенька огрядна бабуся у хусті. «Ти чиє?» – питає баба. Я отетерів. Хотів перепитати, чи це вона до мене говорить, бо я дитина городська і не звик, щоб у мене питали, ти чиє, а не чий. Я тоді ще не знав, що в українському селі дітей до певного віку не поділяють на він і вона. До певного віку в селі діти – це воно. А тут інша баба за спиною в мене каже, та воно ж Кулешикове. Я тоді ще не знав, що моя прабабка Катерина Беззуб і її другий чоловік по сільському звалися Кулешики. У Крапивні Кулешики жили у крайній хаті коло цвинтаря. Тож, коли в селі хтось помирав, то ніколи не казали, що він помер, чи вмер, чи приставився. Казали просто, його вже за кулешики понесли. Тож кого-кого, а кулешиків знали всі. І тут баба на двох ковіньках лізе в кишеню і дістає цукерку тузик. Ну, знаєте, таку вафельну з шоколадом. Баба простягає мені цукерку і каже: «Дитинко, держи канахвет». За моїм спілкуванням із місцевим електоратом спостерігала моя бабуся Галина Михайлівна. Вона бачить, як я беру цукерку, і питає: «Андруша, що треба казати?» Я відповідаю: «Спасіба». Моя бабуля говорить: «Зараз проводи. Тому, коли дають цукерку, треба казати: Царство небесне, пойняв?» Кажу: пойняв. Це була стара традиція, пов'язана з тим, що колись предки цих людей приносили коливо, солодощі і різні продукти на панахиду до храму в пам'ять про своїх рідних, померлих. А після панахиди роздавали їжу тим, хто потребував, а солодощі – дітям. За це той, хто отримував цукерку, мав молитися за упокій душі того, за кого приносили панахиду.
У селі з тисяча дев'ятсот двадцятих років не було церкви, але пам'ять про те, що треба дітям роздавати цукерки, залишилася. І чомусь роздавали на проводи саме вафельні цукерки. Тим часом ми з бабулею почимчикували в бік хати Кулешиків. Баба Катя жила в іншому кінці села, і до цвинтаря було йти не близько. Я йшов, і майже кожний дорослий, а це здебільшого бабусі, давали мені цей заповітний канахвет. У руки і кишені вже не поміщалося, тому я задер футболку і висипав туди цукерки. Я виглядав, як сіяч з класичної картини. Я вже не чекав, коли мені вручать цукерку, я просто йшов по селу і кричав «Царство небесне! Царство небесне!», ніби проповідував. Кілограм цукерок, а може і два, я тоді по селі зібрав. Після проводів ми повернулися додому в Боярку. Бабуся працювала в жіночій консультації і інколи забирала мене після школи до себе на роботу. Я заходжу в кабінет до бабусі, а там сидить і п'є чай її колега. Вона простягає мені цукерку, я беру. А моя баба Галя питає в мене, що треба сказати? А я уже навчений досвідом кажу. Царство небесне! Бабина колега ледь зі стільця не впала. А бабуся спокійненько каже: Царство небесне то у Крапивні, а в Боярці дякую. Пойняв? Пойняв, сказав я, хоч так нічого і не пойняв.